Через значний дефіцит кадрів у З С У і небажання українських чоловіків виконувати свій конституційний обов'язок, працівникам Т Ц К доводиться знаходити нові методи пошуку ухилянтів, зокрема вивчати афіші масових розважальних заходів для проведення рейдів з видачі повісток під час концертів. Докладніше далі. Днями український інфопростір сколихнуло інтерв'ю працівників Т Ц К та С П виданню The Telegraph, у якому службовці розповіли про своє ставлення до роботи і привідкрили завісу мобілізаційного процесу. Зокрема, через брак людей, готових до служби, Т Ц К не обирає, кого зупиняти. Тепер перевірці піддаються практично всі. Ба більше, іноді службовці конфіскують телефони військовозобов'язаних, хоча це заборонено законом. Останні ж своєю чергою нерідко намагаються втекти або погрожують працівникам Т Ц К та їхнім сім'ям розправою за мобілізацію. Ба більше, як розповів в інтерв'ю виданню вісімнадцять тисяч голова Черкаського міського об'єднаного Т Ц К Олег Тимошенко, у військкоматах навіть вивчають розклад концертів, враховуючи, яка аудиторія може бути на виступі того чи іншого артиста. Наприклад, на концерт співачки Тіни Кароль працівники Т Ц К не прийдуть, адже там навряд чи будуть чоловіки. А от візити військовослужбовців на виступ групи «Океан Ельзи» у Києві та стендапера Антона Тимошенка в Черкасах були виправданими з точки зору достатньої кількості військовозобов'язаних серед глядачів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.